Слава Україні! Україна повертається до Європи. На Хмельниччині чоловік замовив вбивство конкурента, щоб усунути його з ринку забудовників. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Водіїв штрафуватимуть до 17 тисяч гривень або 10 днів арешту за невиконання законних вимог працівників військової поліції. Військові поліцейські тепер мають право перевіряти документи у водіїв, зупиняти авто та проводити поверхневий огляд, обмежувати або забороняти рух транспорту та пішоходів, зупиняти військовий транспорт, якщо його водії порушують правила дорожнього руху, затримувати на добу осіб у військовій формі без документів. Президент України Володимир Зеленський привітав затвердженнями країнами ЄС переговорної рамки про вступ України, зазначивши, що з нетерпінням очікується міжурядова конференція 25 червня, якою фактично розпочнеться переговорний процес. Сьогодні 27 держав-членів ЄС схвалили переговорну рамку, необхідну для початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. У Хмельницькому сім'ї загиблих на війні поліцейських отримали відзнаки президента за оборону України. Старший лейтенант поліції Юрій Алєксєєв, старший сержант поліції Ігор Махлай та рядовий поліції Сергій Примачук загинули на лінії фронту, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави. Ми пам'ятаємо кожного, хто до останнього подиху наближав нашу перемогу. Назавжди в строю. На Хмельниччині чоловік замовив вбивство конкурента, щоб усунути його з ринку забудовників. Замовником виявився голова одного з житлово-будівельних кооперативів. Він також перебуває у статусі підсудного у справі про заволодіння коштами інвесторів під час будівництва ЖК. Поліцейські інсценували вбивство чоловіка, надіслали замовнику підтверджуючи фото. Після цього затримали зловмисника та повідомили йому про підозру. Чоловікові загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Далекобійник з Хмельниччини вбив жінку в Одеській області. 40-річний чоловік зупинився на АЗС та познайомився з потерпілою. Спілкування вони продовжили в салоні вантажівки, пили алкоголь, а потім між ними почався конфлікт. Чоловік задушив жінку, а після ночівлі вирушив у дорогу. Він проїхав близько 35 кілометрів, зупинився, викинув тіло жінки біля дороги і поїхав. Хмельничанина розшукали у Львівській області. Він у всьому зізнався. Тепер чоловікові загрожує від 7 до 15 років в'язниці.
У центрі Хмельницького буде платне паркування. Його планують облаштувати на 5 вулицях обласного центру, а саме Староміській, Соборній, Вайсера, Грушевського, Проскурівського підпілля. Загалом буде 628 місць. Для облаштування потрібно майже 1,6 мільйона гривень. Підрядника повинні визначити на аукціоні 27 червня, а терміном виконання вказане 15 серпня цього року. Виконавець повинен встановити опори для знаків, закріпити на них щитки та нанести розмітку. В суботу, 22 червня, у Хмельницькому буде тимчасово змінено рух транспорту. Причина – на Подільській зрізатимуть дерева. Про це повідомляють у прес-службі міської ради. Як йдеться в дописі, триватимуть роботи по зрізанню аварійних дерев по вулиці Подільській, а саме на відрізку від вулиці Соборної до вулиці Проскурівського підпілля. Зміниться рух тролейбусів з 5 ранку до 15:30, автобусів з 9 ранку до 15:00. Більш детально у телеграм-каналі Першого Подільського скануйте QR-код та долучайтесь. На Хмельниччині оголошено штормове попередження. В день 22 червня прогнозують грози, місцями град та шквальний вітер 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Станом на цю мить це уся інформація, якою встигаємо поділитися. В наступних випусках 5 хвилин на головне більше. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.